Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте дивитися головну подію наступного тижня. Що він вам підготував? Так, до вас прийде якесь рішення, або ж прояснення, або просвітлення в якійсь ситуації. Ця ситуація, скоріше за все, для вас закінчиться. Тобто через прийняте рішення, через якусь інформацію, через отримання якісь знання, або ж просто через те, що ви вставите своє гостре, рішуче так або ні, якась ситуація завершиться, закінчиться, дойде до кінця, ну, в будь-якому варіанті. З яким результатом для вас? Ну, щось доведеться втратити, можливо. А скоріше за все, що ви просто зрозумієте, що сумувати не варто, що треба вже якусь ситуацію просто відпустити зі свого життя, що треба поставити крапку в цьому питанні, в оцих сльозах, в цьому розпачі, в цьому жалю. Тобто ви зрозумієте, що це треба нарешті завершити. Залишайте ваші коментарі, ну а я, попри все, бажаю вам удалого тижня.